У Кам'янському створять перший на Дніпропетровщині обласний кулінарний хаб на базі Державного профтехнічного навчального закладу Кам'янський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Вже незабаром у 106 школах Дніпропетровщини запрацюють офіцери шкільної безпеки. Розповімо більше про всеукраїнський проєкт. За підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні Молодіжна рада міста організувала проєкт для розвитку креативності та вивчення суспільно важливих тем серед молоді «Спільно кемп громади». Про все це розповімо детальніше у новинах міської інформаційної служби, у студії Володимир Кремінь. Вітаю! І на початку про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Вороги продовжують терор Нікопольщини. Зокрема, накривали артилерійським вогнем пізно ввечері та вночі. До населених пунктів району прилетіло понад 10 снарядів. Наслідки нанесеної шкоди іще уточнюються. На щастя, серед людей ніхто не постраждав. У нашому місті та в інших районах області ніч минула без надзвичайних ситуацій. У Кам'янському створять перший на Дніпропетровщині обласний кулінарний хаб на базі Державного професійно-технічного навчального закладу Кам'янський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Про це стало відомо під час робочої зустрічі очільника міста та керівництва навчального закладу. Більше про новий проект та про роботу Кам'янського центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів у матеріалі від моїх колег.
Данило та Сергій навчаються у Кам'янському центрі вже на другому курсі. Хлопці – майбутні кухарі-кондитери.
Приходимо на відпрацювання практики, нам показують, як готувати тут. Ну, супер навчатися.
Дуже подобаються вчителі, які вміють об'яснити, як потрібно.
Зразу подобалось готувати щось. Був вибір кухар-офіціант чи кухар-кондитер. Я вирішив на кондитера піти, щоб вміти пекти торти.
З дитинства подобалось готувати їжу, допомагав матусі.
Тепер на базі центру буде створено і хаб для діючих кухарів міста та області, які працюють у закладах освіти. Проект реалізується у рамках реформування системи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської. Тут кухарі вдосконалюватимуть свої вміння, навчатимуться готувати страви з нового шкільного меню, пройдуть теоретичну та практичну підготовку, дізнаються про нові підходи в приготуванні дієтичних страв для дітей. Місто всіляко підтримує проект, направляє від територіальної громади відповідні листи Міністерству освіти і науки України, щоб допомогти закладу отримати державну субвенцію для створення кулінарного хабу з новітнім обладнанням.
І цією постановою було передбачено листи підтримки від роботодавців, від міської влади, від громади. І ми дуже дякуємо нашим партнерам, які нам надали цю підтримку. Це дуже для нас важливо. Це дозволить в подальшому розвивати в наших дітей здорові харчові звички.
На сьогодні міська влада підтримала звернення центру і сподіваємося, що як можна скоріше вони отримають дану субвенцію і всі наші кухарі отримають освіту уже в оновленому хабі.
Наразі у закладі навчається близько 500 учнів з Кам'янського та області. Центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів функціонує 65 років, має багаторічні напрацювання та міцну матеріально-технічну базу, галузеве спрямування, громадське харчування, сфера обслуговування, сфера побуту та інше. Окрім професії, студенти отримують і повну загальну середню освіту.
Дніпропетровська область стала однією з 9 областей України, де була започаткована нова концепція формування безпечного освітнього середовища. Реалізація проекту «Офіцери шкільної безпеки» розпочалася у 400 школах України, 106 з яких навчальні заклади Дніпропетровської області. Офіцер шкільної безпеки здійснюватиме пропускний режим, співпрацюватиме з екстреними службами, будуватиме комунікацію з батьками, педагогами та дітьми. У разі необхідності припинить правопорушення та викличе наряд поліції, а також контролюватиме евакуаційні заходи під час повітряної тривоги. Навчання офіцерів служби освітньої безпеки стартувало на початку тижня, а до роботи у школах поліцейські стануть ще до кінця місяця. 13 червня 2023 року в бою поблизу населеного пункту Роздолівка на Донеччині, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув солдат Антон Тягнирядно. У березні 2023 року молодий чоловік став на захист української держави та її народу. У нього залишилися мати, брат та сестра.
Антон Тягнирядно народився 28 липня 1995 року в Кам'янському. У 2011 році закінчив середню загальноосвітню школу номер 25. Навчався у Кам'янському енергетичному фаховому коледжі. Тривалий час працював на підприємстві «Оріль Лідер». Більше 3 місяців Антон захищав країну і мужньо виконував свої обов'язки на посаді помічника гранатометника, але ворог забрав життя молодого воїна. Знайомий Антона, військовослужбовець Єгор із позивним «Лего», згадує товариша теплими словами, а ще розповідає, що тіло захисника довго не могли забрати з поля бою, а потім, внаслідок проведення певних процедур, поховали Антона тільки через 7 місяців після загибелі.
Постійно був на зв'язку, цікавився, самовдосконалювався, проявляв неабиякий інтерес до вибраної справи. Зробив все, що міг зробити для захисту нашої країни, показав приклад для нас всіх. В наших серцях назавжди залишиться усміхненим, доброзичливим, назавжди залишиться героєм, бо герої не вмирають. Ми, в свою чергу, не забудемо, не пробачимо, помстимося.
Поховали військового на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
З початку року пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району виїжджали 33 рази. Зокрема, 12 на пожежі та 13 на допомогу населенню та екстреним службам. Загалом врятовано 7 осіб. Одна особа травмована, загиблих немає. Рятувальники району розповіли подробиці подій.
Однією з основних подій була пожежа в житловому будинку у Жовтих Водах. 9 січня, прибувши на місце, рятувальники вивели жінку з сусідньої квартири та передали її працівникам екстреної медичної допомоги. Після приступили до ліквідації пожежі. Причину займання встановлюють слідчі Національної поліції.
Прибуттю до місця події надзвичайники встановили, що на сьомому поверсі в квартирі дев'ятиповерхового житлового будинку йде дим. Горіли речі домашнього вжитку та інші речі на загальній площі 10 метрів квадратних. О 13:50 дана пожежа була ліквідована. Загалом до ліквідації пожежі було залучено 11 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
А у Вільногірську фахівці служби порятунку рятували собаку. Чотирилапий застряг у підвалі будинку.
По прибуттю та встановлення ситуації рятувальники встановили, що собака провалилася до підвального приміщення в покинутій будівлі. За допомогою рятувальної мотузки та підручних засобів пса дістали з ями та передали власникам. До місця події було направлено 4 рятувальники та 1 одиниця пожежно-рятувальної техніки.
11 січня поблизу села Новокалинівка сталося ДТП на автошляху Н-11, що призвела до перевертання вантажного автомобіля, в результаті чого стався витік олії з цистерни на проїжджу частину.
По прибуттю рятувальників на місце події було встановлено, що легковий автомобіль Subaru Forester здійснив зіткнення з цистерною вантажівки МАН, яка в результаті перевернулася. Рятувальники в цілому проводили безпосередньо патрулювання на даному місці для того, щоб не створювалося ДТП, а також змивали з проїжджої частини дану олію. Загалом до місця події було направлено 5 чоловік особового складу та 1 одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Рятувальники нагадують громадянам про важливість дотримання безпеки в умовах негоди та перепадів температур. Тож не нехтуйте порадами надзвичайників, а у випадку екстрених подій телефонуйте 101.
У Кам'янському пройшов захід «Спільно кемп громади». За підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні Молодіжна рада міста організувала проект для розвитку креативності та вивчення суспільно важливих тем серед молоді. Більш детально про все покажемо у наступному матеріалі.
Головне, тим паче в такий час, це комунікування дітей поміж собою. Це, мені здається, найбільша актуальна тема, тому що в даний момент багато людей ВПО, тобто внутрішньо переміщені особи, і деякі замкнулись в собі, деякі просто не хочуть спілкуватись, тому що бояться ще чогось. І насамперед наша команда, наше об'єднання допомагає їм розкритись як творчо, так і розкритись всередині в плані комунікування з такими ж однолітками, підлітками або молоддю поміж собою.
Спільно кемп громади – це всеукраїнська програма для дітей та молоді 10-19 років, яка складається з практик в сфері креативної економіки та допомагає молоді розвивати, відкривати в собі творчий потенціал.
Під час цього проєкту мені сподобались всі заходи, на яких я був. Саме на цьому я більш розкрився, Відчув себе розкритим, зрозумів, що малювання це не так ще й погано в мене. Та й дуже були гарні емоції у мене.
Під час заходів молодь вчилась цікавому блогерству, опановувала акторську майстерність, займалась на лекції «Творча майстерка», саунд-дизайн, пізнавала дизайн.
Фундаментальні техніки, які допомагають прибрати бар'єри з креативні, робити трошки більше, тобто йти далі в своїх якихось фантазіях, не боятись нового і, в принципі, можливо, за їх бажанням обрати цю професію в подальшому, якщо вони зрозуміють, що їм процес цей подобається. Тобто, по суті, цей майстер-клас така трошки спроба побути дизайнером на годинку.
Мені дуже подобається розвивати себе в якомусь дизайні, бути як художником, можна малювати, розвивати себе в цій сфері, і, можливо, я щось для себе вирішу. Ну, найбільше мені сподобалось дизайн, коли ми ходили, малювали, були різні ідеї, можна було спробувати себе в чомусь новому, і дуже багато було спроб, можна було навчитись чомусь новому, якщо ти цього не знав. Ну і мені це найбільше сподобалось.
Кам'янське – перше місто Дніпропетровської області, яке гостинно зустріло проєкт. Завдяки плідній співпраці управління молоді та спорту міської ради, молодіжної ради міста та організаторів спільного кемпу проєкт вдалося реалізувати.
Взагалі, управління є головним координатором з цієї програми, тому що ми домовлялися з ними, з організаторами цього проєкту, комунікували з ними і налагоджували співпрацю для реалізації, щоб вони приїхали в наше місто і реалізували тут таку програму.
Кам'янчани активно долучаються до таких проєктів, прагнуть відкривати для себе нові цікаві заняття та хобі. Молодіжна рада постійно допомагає молоді розкрити свій потенціал та проявити себе на подібних заходах та конкурсах.
Дякуємо команді, що вони приїхали, показали цю, презентували чудову програму, дали нам можливість навчитися, да, більш в творчому направленні. І думаю, що було цікаво, отримують всі класний фідбек і будемо чекати знов на них в нашому місці. Молодіжна рада відкрита до співпраці завжди, аби дійсно молодь нашого міста відчувала, що не треба з Кам'янського їхати, а треба тут залишатися і наше місто розвивати, розвивати не тільки на краще.
Взагалі дуже цікаво, можна і побачити якусь нову інформацію, взагалі дуже класно провести час. От дійсно цього чогось не хватало. Я б хотіла ще побувати на котрих вебінарах, майстер-класах.
Проєкт «Спільно кемп громади» став чудовим простором для розвитку креативних навичок та виявлення творчого потенціалу молоді міста. Захід приніс кожному учаснику та організаторам неперевершені емоції, які запам'ятаються надовго.
І наприкінці випуску перейдемо до прогнозу погоди. За даними сайту Synoptic.ua, на середу у Кам'янському прогнозують ясну погоду без опадів. Нічна температура становитиме мінус 6, вдень до мінус 2. Вітер східний до 3 метрів на секунду. Починаючи з четверга, можливі знову опади. На цьому будемо прощатися. У студії працював Володимир Кремінь. Стежте за новинами на сайті mis.dp.ua та підписуйтесь на YouTube канал ТРК МІС. Продуктивної всім роботи та тихої доби. На все добре.